Крізь багнюку до зірок. Два десятки кілометрів розбитої сільської дороги. Саме стільки цілу годину щодня долає на старенькому зношеному автобусі юрба малих школярів. Макс Хотіленко, що став пасажиром втомленого рейсу, зізнається, емоцій отримав більше, ніж під час екстремального раллі.
Ось так по болоту, в гумових чоботах школярі села Мозкове щоранку о 6:50 відправляються у надскладну подорож за знаннями.
15-20 минут сьому треба вставати. Поки ж поснідає туди-сюди, треба йти до остановки. Ну це зараз хорошо, що вже видно. А так по темноті, по грязі, це ми йдемо туди.
Туди – це на зупинку, з якої і починаються дорослі випробування дітей.
В якому стані? Побачите автобус, йому вже годів 50, мабуть, цьому автобусу нашому.
А ось крадеться і сам сільський герой – шкільний автобус ПАЗ 1985 року. Коли бачиш цього ветерана, думаєш, що кожна наступна поїздка може стати для нього останньою.
Ще автобус ще, мабуть, 50-го года, того століття. Ви гляньте, який він.
А чого новий не дали?
А чого новий не дали? Я знаю, що не дали. Гроші зажало, мабуть.
Уже в автобусі розуміємо, мандрівка буде цікавою.
Ми їдемо обично час 15.
Час 15, а скільки це кілометрів?
23 кілометри.
А за цей час тут може статися що завгодно.
Найцікавіше, найнебезпечніше місце, як мені повідомили діти, саме тут позаду. Тут починається атракціон, і тут треба триматися досить міцно, аби не вилетіти вперед. Правильно?
Да. Він сидів напереді, так автобус різко остановився і він перелетів до дверей. І ще коли він отут сидів, автобус різко, ну, дьорнувся і він полетів вперед аж.
Підкинула, і я ззаду полетіла вперед. Коліно побила. 3 дня.
Зрештою, школярі таки дістаються місця призначення. Уроки почнуться лише за годину, коли автобус привезе вчителів.
Просто уборщиця відкриває школу, і вони там ото бігають. І вони то бігають, як безпризорники, цілий час, считай, по школі. Він ще їде вчителів із Краснопілля вчителі, ну, усі не місні вчителі. І сюди приїжджає, їх забирають, тоді ще привозить в школу.